Вгадайте, що? І да, це про серіалу "Обери, будь ласка". Не хочу це затягувати на півтори хвилини, тому давайте починати. Та, якщо що, в мене трошечки поганий звук. Вона в кінці, типу, як отак робить. Але давайте починати. Це, напевно, десь восьма серія. Або дев'ята, або десята. Ну, я, коротше, вже не пам'ятаю. Що з качеством? Хороше качество тільки так. Але це максимально далеко. Щось воно якось там дуже довго. Потрібно піти перевірити. Доць, що таке, мамусю? А ти не бачила, куди пішла Поліна з її там якимось другом? А, вони пішли до неї в кімнату. Угу. Окей, зараз піду. Ну, добре, йди. Доць. <gasps> Дочка! Ой-ой-ой, мам, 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 ти все не так подумала, чесне слово. Ви все правильно подумали. Що? Поліна, ти взагалі неадекватна. Як так можна було? Ти мені казала, що це просто якийсь хлопець, який допоміг тобі. Мама, це правда. Ой, правда, да. А чому ви стоїте цілуєтесь? Коротше, щоб я тебе взагалі більше ніколи на очах своїх не бачила. Що? Мам, вибач, будь ласка. Будеш знати, як мені брехати. Все, я пішла. Дебіл неадекватний, відійди від мене. Гей, чому одразу відійди? Може, ще раз? Ти що, взагалі хворий на голову? Чи що, глухий, що з першого разу не чуєш? Наче вона його вдарила. І це. А! Ти що, зовсім неадекватна? Ой, а що ми такі ніженьки стали? Я тобі сказала, вийди звідси. Да ти що? Що ти собі дозволяєш? Альо, дебіл, очнись, я в своїй квартирі. Розмовляю з тобою по своєму бажанню і так, як я хочу. А тепер іди звідси, тобі ще раз повторити. Ненормальна психована істеричка. Ой, ой, ой. Давай, goodbye. От і піду. Угу, угу. Давай, до побачення. І більше не повертайся. Ненормально. Я нічого поганого не зробив. Напевно. <laughs> Чи може все-таки не правий? Та ні. Мужики не бувають неправі. Я б хотів ще раз. Ну добре, вже потрібно йти додому. Напевно. Ну добре, піду. Так, як тут це працює? О, нічого собі технології. Що? Що ти тут робиш? Е,